Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Автозаки, десятки поліцейських під судами, де йде судилище над генералами. Пишуть нібито про затриманих військових генералів, ветеранів, які прийшли підтримати побратимів. Петро Дербаль, політолог, пише: зелені мародери навмисно провадили підготовку до війни, бо тоді вони не змогли би будувати дороги, точніше пиляли би бабло на їхньому будівництві. Зелені колаборанти навмисно побудували широкі бетонні дороги для російських танків через болота півночі Київської області від кордону з Білоруссю до Києва, які орки і скрилися для наступу, бо самі планували швидко здати Україну і утекти на свої вілли у Італії. Зелені зрадники навмисно розмінували Чонгар та всі мости на півдні України, бо 90% управлінців Херсонщини, яких назначив Зеленський, планували зустрічати російські війська з квітами. Зелені популісти і про сумісництво вороги українського народу на найвищих шляпелях влади свідомо навмисно вже третій рік саботують свої обов'язки по мобілізації промисловості і поповненні особового складу для Збройних сил України, бо це може підірвати їх рейтинг, а на інтереси України і її захисту їм наплювати, а деякі бригади ЗСУ напередку вже укомплектовані не тільки на 20-30%, і тому вони не можуть повноцінно воювати і стримувати наступ ворога. Зелені мародери виростили таку безмежну корупцію до і під час війни у таких мегамасштабах, що просто важко повірити своїм очам, бачачи очевидні факти розграбування західної фінансової та гуманітарної допомоги, розкрадання бюджетних грошей на закупівлю озброєння для ЗСУ, розкрадання виділених грошей на будівництво фортифікаційних споруд. Кругом одні розкрадання, розкрадання, розкрадання в таких масштабах, яких не було навіть при Януковичі, але судять генералів, які 3 роки воюють і стримують наступ ворога, попри те, що ця влада не забезпечила їхні з необхідності кількістю зброї, які необхідною кількістю воїнів для особового складу. Таке враження, що ці зрадники свідомо принижують військових і провокують розкол між владою і суспільством. Для чого ви ж втекли, не встигли? Євгеній Жуков, марша поліцейський, пише. На першому фото заступник командувача ДШВ полковник Юрій Алімович Галушкін несе пораненого солдата з евакуаційної машини району населеного пункту Піски, 2014 рік, під час виконання завдань у Донецькому аеропорту. На другому фото бригадний генерал Галушкін. Очевидно, що небезпечний, бо стоїть у коробці за склом. Стукає суддю перед тим, як відправитися на 2 місяці в СІЗО. Справу ведуть цивільні люди, які не знають, чим відрізняється марш від рейду або командира роти від командира батареї. В очах генерала очевидно, що за все своє життя та доброчесну службу в армії це найболючіше приниження для нього. Війна – це театр бойових дій зі своїми недоліками та здобутками, це хитрощі та маневри, це рішення та дії, які приносять або успіх, або невдачу.
І це успіхи чи невдачі залежать від комплексу дій та процесів, а не від однієї людини, як у цьому випадку призначеної за місяць до подій на Харківщині. Коли починається війна, кличуть солдата та Бога, коли закінчується, про Бога забувають, солдата судять. Висловлюємо свою підтримку офіцерам, яких учора публічно кинули за ґрати, офіцерам ДШВ, бригадному генералові Галушкіну Юрію Алімовичу та полковникові Хребту Валерію Анатолійовичу. Вірю в те, що вони та команда юристів доведуть свою невинуватість і повернуться у стрій. Неправильно це все неправильно. ПС підозру генерал отримав 20 січня у день пам'яті захисників Донецького аеропорту як подяку за службу та роботу у той же час. Олексій Петров зазначає. І бойового генерала Юрія Галушкіна, лицаря ордена Богдана Хмельницького, також кинули за ґрати. Я багато чув про якесь десантне братерство, про те, що десанта своїх не кидає. Ось мені хочеться спитати у теперішніх та колишніх легендарних комбригів, бойових полковників та генералів, які знають Алімовича ще за 14-го. А ви чого мовчите? Нема чого сказати, немає слів за підтримку генерала Юрія Галушкіна. Страшно опинитися поруч. Так, з таким підходом це лише справа часу. Чи ромби на погонах набагато важливіші за те саме десантне маронове братерство. Де ви, побратими Алімовича, невже ви не воюєте від всього, що цього йобаного цирку? Десанта своїх не кидає, чи все ж таки кидає? Все залежить виключно від перспектив подальшого кар'єрного зросту. ПС Юрія Алімовича у 2019 році я мав честь потиснути вашу руку. Бачив на власні очі ваше ставлення до десантників та їх відношення до вас. Тримайтеся, пане генерале. Ті, хто сьогодні за вас власні пройоби, які коштують країні сотні тисяч життів і громадян, кидають військових за ґрати, колись поміняються із ними місцями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.